Доброго дня! Тема нашого уроку – відрізок, довжина відрізка. Якщо ми загостреним добре олівчиком поставимо відтиск на аркуші, ми отримаємо точку. Таку точку ми можемо поставити на паперік або крейдою на дошці, але якщо ми залишили такий слід, то розуміємо, що маємо уявлення про точку. Варто сказати, що точки позначаються великими літерами, тобто в кожної точки є назва. Ну, нехай буде група точок. Хай буде точка А і точка Б. Запишемо А велике, Б велике, тире точки. Тепер розберемося, а що ж таке відрізок? Якщо позначити дві точки та сполучити їх між собою лінією, то отримаємо відрізок. Наприклад, візьмемо наші точки і сполучимо їх між собою лінією. Але сполучимо просто не за межі цих точок. То отримаємо А, Б, відрізок. Відрізки мають е, початок і мають кінець. Відрізки бувають різної довжини. Ну, наприклад, можемо ще е, побудувати відрізок С Д. Візьмемо, поставимо точку, назвемо її С. І поставимо, от я хочу побудувати відрізок довжиною шість сантиметрів. Для цього вздовж лінійки я відмічаю позначку на шість сантиметрів, ставлю другу точку, і це буде точка Д. Після чого ми можемо лінією сполучити ці дві точки. Отримаємо шуканий відрізок С Д. Можна записати його довжину. С Д дорівнює шість сантиметрів. Далі. Кінці відрізка. Кінці відрізка – це точки С і точки Д, точка А і точка Б. Кінці відрізка завжди позначаються такою крапочкою на початку і на кінці, щоб видно було. Або можна позначати такими рисочками теж. Це теж буде правильно. Будь-які дві точки можна сполучити лише одним відрізком. Це ми приймаємо на віру, без всяких доведень. Отже, як це поглянути на цю ситуацію? Так, якщо ми маємо дві точки С і Д, то тільки один відрізок буде лежати вздовж лінійки так, щоб утворився відрізок довжиною шість сантиметрів.
Варто поговорити і про одиниці вимірювання. Ну, з початкової школи ми вже знаємо, що є одиниці вимірювання, такі як один міліметр, один сантиметр, один метр, один кілометр. Ну і далі ще є різні. Продовжуємо, можемо записати мікрометр <clears throat> і так далі. Тому ми напишемо, що це у нас одиниці вимірювання довжини. Ми знаємо, що між одиницями вимірювання є співвідношення. А саме, ми знаємо, що один сантиметр дорівнює десяти міліметрам. один дециметр дорівнює десяти сантиметрам. один метр дорівнює десять дециметрів. Але в той же ж самий час один метр – це сто сантиметрів. один кілометр також можна записати, що це буде сто дециметрів, або це буде тисячу метрів, або можна навіть записати в сантиметрах, оскільки в одному метрі сто сантиметрів, то ще два нулі сюди треба дописати, це буде ось так, сто тисяч сантиметрів. Ну і можна продовжити, продовжити цей ланцюжок, оскільки в одному сантиметрі десять міліметрів, ми можемо ще записати, що це буде один мільйон міліметрів. І прошу звернути увагу, що мова йде про один кілометр. Його можна представити у вигляді різних е, довжин. Тому наведемо приклади, як же ж нам е, можна виміряти е, відрізок. Відрізок можна виміряти за допомогою лінійки, е, його також можна виміряти сантиметром кравецьким, а також можна виміряти ще і е, рулеткою. Для вимірювання довжини е, відрізка прийнято позначити одиницю, одиницю довжини. Ну, одиниця довжини вимірювання відрізка – це є один сантиметр.
Як же ж нам виміряти заданий відрізок? Ну, якщо я візьму і проведу інший відрізок, нехай від позначки нуль я позначу крапочку, і я хочу, ну, десь поставити другу крапочку ось тут. І позначити цей відрізок точками М і М. Згідно правила, ми сказали, що ми маємо право цей з двох точок з'єднати їх за допомогою лінійки відрізком. Для цього прикладемо наш олівець до першої точки і проведемо відрізок до другої точки. Як виміряти? Треба подивитися, а скільки, скільком сантиметрам відповідає заданий відрізок. Для цього ми знаємо, що одиницею вимірювання відрізків є сантиметр. Отже, дивимося, наш відрізок М Н, запишемо його М Н відрізок. І тепер подивимося, а скільки довжину, яку довжину має цей відрізок. М Н дорівнює. І бачимо, що М Н дорівнює вісім сантиметрів та ще один, два, три, чотири, п'ять поділок. Отже, відрізок М Н дорівнює вісім сантиметрів п'ять міліметрів. Як же ж порівняти два відрізки? От ми маємо відрізок С Д і відрізок М Н. Для того, щоб порівняти відрізки, нам треба порівняти їхні довжини. Ми вже записували, що відрізок С Д маємо також, так, відрізок. І його довжина, згідно лінійки, ми бачимо, навіть не шість, а п'ять і дев'ять. Давайте запишемо точне значення п'ять сантиметрів, дев'ять міліметрів. Два відрізки називають між собою рівними, якщо їхні довжини однакові, тобто М Н повинно бути дорівнювати С Д, якщо вони рівні між собою. Але ми бачимо, що вісім сантиметрів п'ять міліметрів буде більше, ніж п'ять сантиметрів і дев'ять міліметрів. Тому ми не можемо поставити між відрізками М Н і С Д рівність. Тобто вони не є рівними, оскільки довжина їхня різна. Записати це можна так, оскільки довжини різні, то і сам відрізок М Н буде більший за відрізок С Д.
Якщо ми подивимося на відрізок А Б і порівняємо його з відрізком С Д, ми бачимо, що його довжина значно менша, ніж відрізка С Д. То ми можемо також зазначити, що відрізок А Б менший, менший за відрізок С Д. Залишилося з'ясувати, а як же ж ділиться відрізок на частини, якщо ми маємо деякий відрізок. Нехай на, ми його маємо його назву А Б. Запишемо А в кінці відрізка і Б. Це не пряма, тому маємо конкретний початок і конкретний кінець. Маємо А Б відрізок. Тоді кажуть, що якщо на відрізку лежить якась точка, нехай це буде на відрізку якась точка М, то точка М розподіляє цей відрізок на дві частинки. Перша частинка А М і друга частинка М Б. Тоді можемо сформулювати правило, що сам відрізок А Б буде дорівнювати сумі довжин цих частин, на які він розподілений точкою М. Тобто А Б буде дорівнювати А М плюс М Б. Звідси ми можемо знайти і частини, якщо нам відомо весь відрізок, а і частинка якась одна, тобто А М. Якщо нам треба знайти звідси А М, то нам треба від всього відрізка А Б відняти відому частинку М Б. Або навпаки, якщо нам треба знайти М Б, а нам відомий весь відрізок, то треба від А Б відняти відому частинку А М. Ось такий теоретичний блок. Тепер, як же ж нам е, назвати точки, як відрізки, як їх зображувати, розберемося. Нехай нам е, треба в зошиті поставити чотири точки. Поставимо їх довільним чином. Як ставляться точки, вже зрозуміло, відтиском олівця. І треба надати їм назву. Точки можна позначати різними літерами латинського алфавіту, наприклад, М, Н, Т, П. Все це будуть назви точок. Можемо записати М, Н, П і Т точки. Точки.
Тоді візьмемо три із цих точок, сполучимо е, якимсь відрізком. Ну, наприклад, попарно. Що значить попарно сполучити ці точки? Це значить, що нам треба взяти під лінієчку і з'єднати три точки. Ось таким чином. Отримали три відрізки. Якщо їх сполучити ці точки, ми отримали відрізки. Які відрізки? М Н, далі Н П, П М. Це будуть відрізки. До речі, відрізки можна було назвати і по-іншому, оскільки невідомо, є два кінця відрізка, немає початку і кінця. Тобто можна було назвати їх Н М, наприклад, П Н і М П. І це будуть ті самі відрізки. Якщо нам треба за умовою задачі побудувати відрізок або два відрізка якоїсь певної довжини і порівняти їх між собою. Нехай відрізок А Б дорівнює чотири сантиметри сім міліметрів. А відрізок С Д п'ять сантиметрів. Треба порівняти їх між собою, але спочатку побудувати. Маємо лінійку. Значить, ставимо одну точку на позначки нуль, а другу позначку на чотири сантиметри сім міліметрів. Шукаємо один сантиметр, два, три, чотири. І тепер ще сім маленьких поділочок. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Поставили крапочку. І тепер з'єднаємо ці дві крапки лінією. Отриманий відрізок і буде шуканим відрізком А Б. До речі, довжину відрізка можна зазначити на самому відрізку. Написати чотири сантиметри сім міліметрів. Далі побудуємо другий відрізок, який дорівнює довжиною п'ять. Для цього знову поставимо точку і сполучимо її з відзначкою нуль на лінійці. Другу точку поставимо на позначки п'ять. Далі під лінієчку з'єднаємо ці дві точки.
Так. Отриманий відрізок теж можемо вже назвати. Він має назву С Д. І зазначимо на ньому його довжину п'ять сантиметрів. Отже, ми з вами побудували, тепер треба порівняти довжини. Ми бачимо, що довжина відрізка А Б буде менша, ніж довжина відрізка С Д. Можемо записати це таким чином. А Б менше, ніж С Д. Так, тепер, якщо нам дано деякі відрізки, відрізок, і на тому відрізку зазначені точки, які лежать. Позначимо. Наприклад, відрізок А Б, такий великий, поставимо його в кінці, і є точки Е і М. То ми повинні назвати, а скільки ж відрізків, по-перше, з'ясувати, утворилося, і назвати всі їх, перерахувати, записати. Дивимося. Якщо у нас, і давайте ще одну точечку поставимо, ну, наприклад, таку точку П для наочності. Так, і е, тоді ми можемо, давайте вже ще одну поставимо, ще одну точку, нехай це буде точка К. К. Запишемо всі відрізки, які утворилися. Ну, давайте перший з відрізків можемо написати так. Відрізки. Двокрапка. Перший відрізок найдовший А Б. Далі. Оскільки всі ці точки лежать на відрізку А Б, то утворилося багато. один, два, три, чотири, п'ять відрізків. Запишемо їх А П, П Е, далі Е, М, М К, К Б. Але це ще не всі відрізки. Прошу звернути увагу, що ми ще можемо зазначити відрізок П М, якого серед поданих немає. Далі. Відрізок П К. Де він у нас є? Відрізок П К. Ось він у нас. Далі. Відрізок Е К. Теж його немає. Відрізок М Б.
Ну і е, відрізок, який ще? Б Е. Відрізок А Е. Відрізок, давайте П. П К у нас є, значить, всі ми зазначили. А Е, А М, далі А К, ну і ще Б П можемо поставити. Ну, майже всі перерахували. Отже, робимо висновок, їх тут дуже багато, цих відрізків. Тепер, а подивимося, це перше, подивимося на цей малюнок. А чи є серед цих відрізків відрізки рівні між собою? Так, дивимося. Що значить відрізки рівні між собою? То ті, які мають однакову довжину. Ну, зрозуміло, що всі варіанти ось тут зображені, і деякі з них ми одразу бачимо, що треба перевірити лінійкою, поміряти Е М і М К. То ми бачимо, що відрізок М К дорівнює відрізку Е М, якщо прикласти, прикласти лінійку. А також ми ще можемо розглянути відрізки П М і М Б. Вони теж за своєю довжиною рівні. Ми це можемо легко перевірити за допомогою лінійки. Тепер задача на обчислення. Якщо ми маємо деякий відрізок Б С і е, позначимо його в кінці, він у нас дорівнює дев'ять сантиметрів три міліметри. Позначимо на, на ньому точку е, П так, щоб Б П дорівнювало п'ять сантиметрів сім міліметрів. Це буде точка П. І оцей відрізок Б П п'ять сантиметрів сім міліметрів. Як обчислити довжину відрізка П С? Для того, щоб це зробити, треба згадати правило, що якщо деяка точка П лежить на відрізку, то вона розбиває весь відрізок Б С на два відрізки Б П і П С, які в сумі і дадуть цей відрізок Б С.
Тому, щоб отримати звідси, знайти П С, нам треба від всього відрізка Б С відняти відрізок Б П. Тепер у цю рівність підставимо вихідні дані. дев'ять сантиметрів три міліметри відняти п'ять сантиметрів сім міліметрів. Дорівнює. Ми можемо легко перевірити це за допомогою лінійки, просто поміряти відрізок П С і порівняти, скільки в нас вийшло в результаті. Ми повинні виконати віднімання. Ну, найкраще це робити в стовпчик. Ми розуміємо, що в одному сантиметрі три міліметри. Значить, ой, в одному сантиметрі десять міліметрів. Отже, якщо у нас є дев'ять сантиметрів і три міліметри, ми можемо відняти п'ять сантиметрів, сім міліметрів. Але ми розуміємо, що від трьох ми відняти сім не можемо, повинні позичити один сантиметр від дев'яти. Але один сантиметр – це десять міліметрів. Отже, від тринадцяти міліметрів віднімаємо сім. Це буде чотири міліметри. Далі. вісім сантиметрів відняти п'ять – це три сантиметри. Отже, відповідь – це буде три сантиметри чотири міліметри. Легко перевірити, прикласти лінійку і переконатися, що відрізок П С буде дорівнювати три сантиметри чотири міліметри, якщо ми правильно його побудували. На сьогодні все. Бажаю успіхів і на все добре.